Всім привіт! З вами знову Неоніл. Так, як ви вже помітили, цей випуск буде вестись виключно українською мовою. Бо я вже стаю схожий на наших чиновників.
Хто це сказав?
Сьогодні ми з вами поговоримо про нічні клуби та про всі ті соціальні проблеми, які вони за собою приховують. Ну що ж, давайте почнемо. Молодість – це період, під час якого всі ми отримуємо свій перший життєвий досвід, робимо перші помилки в житті та перші спроби. Перебуваючи в молодому віці, кожен з нас хоче пізнати та знайти своє я. Робимо перші кроки до формування своєї особистості. Ми з вами знаходимося в постійному русі. Спочатку школа, вищий навчальний заклад, ну а вже потім кожен з нас буде захоплений повсякденням нашої роботи. Ну для того, щоб хоч якось відволіктись від цього всього, кожен з нас з нетерпінням чекає вихідних, щоб провести вільний час на свій смак. Ну, але кожен з нас робить це по-своєму. По статистиці 52% молоді України від 14 до 18 років проводять свій вільний час, сидячи за комп'ютером чи телевізором. 34% з них надають перевагу нічним клубам чи концертам, танцям тощо. Ну, а лише 14% надають перевагу чомусь іншому – прогулянкам, театрам, кіно. Ну, а тепер давайте розберемо, що саме так заманює молодь завітати в такі місця. Ну, в першу чергу, це повна незалежність від батьків. Ну, а вже потім це гострі відчуття в якості шкідливих звичок, тим самим здаватись доросліше, ніж вони є насправді. Клуби збирають величезні маси народу, які надають перевагу танцям, концертам. Ну, але всі ці події не завжди супроводжуються культурною поведінкою. Спиртні напої, табачні вироби, а іноді навіть наркотики користуються великим попитом у цих місцях. Нічний спосіб життя змушує тусовщиків вливати в себе все більші дози алкоголю та енергетиків для підтримки вже і так виснаженого фізичного тіла. А коли вже цього стає замало, невелика кількість, але все ж таки вживає наркотики, тим самим стираючи своє майбутнє з лиця землі. Ну, найбільше в цій ситуації мене, напевно, будуть дивувати дівчата, тому що вони за власною волею приходять в такі місця і починають заливати в себе все те, що я згадував раніше. Під час алкогольного сп'яніння більшість з них стає жінками не за власною волею. Ну, але все це закінчується не так, як вони собі уявляють. У мене від цього просто голова обертом йде. Потім роблять аборти або виховують дітей, у яких немає батька. Ну, а в деяких випадках навіть закінчують своє життя самогубством. Дорогі наші дівчата, подумайте краще про себе та про майбутнє своїх дітей. За дослідами лікарів, дівчатка, які почали курити у віці 13 років, в подальшому збільшується ризик народити неповноцінну дитину. Навіть якщо людина не курить, то навряд чи вона не надихається димом в таких закладах. Щоб запобігти деградації молоді, батькам потрібно приділяти більше уваги своїм дітям. Ну а зараз я звертаюсь до тих, хто вважає це все нормальним. На цьому світі є багато речей, які є більш кориснішими та цікавішими, ніж такі заклади. Займіться спортом, це зараз також модно, і я думаю, кожен з вас хоче виглядати краще, ніж ви є зараз. Не засиджуйтесь вдома. Беріть своїх друзів чи коханих людей і виходіть десь на прогулянки, ходіть в театри, кіно чи займіться чимось корисним. Гірше вам від цього точно не стане. Ведете свій вільний час не лише з задоволенням, а ще й з користю. Ну що ж, будемо закінчувати. Дякую, що дивитесь нас. Підписуйтесь на наш канал, закидуйте нам наші теми та кидайте нам все, що вам душа забажає. Будемо тільки раді. З вами був Неоніл та команда NeoLapaPlus. Щасти вам та до зустрічі!
Я был в шоке, потому что они были сняты в Украине и в России. Но я хочу их поблагодарить просто за то, что они вообще существуют. Друзья, берите с них пример. Ну и напоследок хочу сказать, мне вообще не хочется поливать наши страны грязью. И я хочу, чтобы наши страны процветали и не стояли на месте.